дев'яносто градусів стегно, лодижка. Носочок на себе, задню ногу штовхаємо назад, носочок спрямовуємо вниз. Такий момент. П'ятку штовхаю в ліву сторону. Для чого? Щоб вивільнити зону крижа. Таз починається розкриватися. Таз відчуваємо ось таким чином, можна передньою ногою трошки впиратись і задньою ногою впираємось і відчуваємо, що тут вивільняється напруга. Ось таким чином. Тобто хоп, упираємось. Ми не просто опускаємося, ми вивільняємо тазостегнові суглоби, вивільняємо напругу із крижа і не поспішаємо опускатись вниз. Тепер лікті спрямовуємо в сторони, лопатки штовхають грудину вперед. І ми відчуваємо, що вивільняється напруга в хребті за допомогою того, що ноги допомагають вивільнити зону знизу. Я казав, що пробудовання хребта починається з ніг, да? Суглоби, потім криж, потім грудина, потім тільки шия.